Всім привіт! Це знову я. Сьогодні буде обзор на ФСБ. ФСБ, як у мене немає, я на своєму сервері буду робити. Зараз я пропишу команду, щоб стати ФСБшником. Все, я ФСБшник. Зараз я ресетнусь, щоб появитися в залі ФСБ. У мене звання начальник отдела. Так, в шкафі є форма. Ось така ось. Є така форма. Зараз покажу. Ось така ось форма. Ну, це стандартна форма ФСБшника. Угу. Оце ось форма нова. Нова ФСБшна форма. Вона мені не сильно нравится. Не сильно мені нравится ця форма, але нормально. Следующая форма вот така ось. Це більш-менш обидяна форма ФСБшника. Вот така ось. Ця форма більш используема. Для начальства я можу видати выговор на такому звании. Но я буду сходить с такой формой пока что. Тут ще есть прибор ночного видения. Тепер саме интересне. Саме интересне — це машини. Машина є отака ось. Такий же тигр. Ну, тут просто як в армії, тільки написано ФСБ Росії і все. Отакий ось. Ошибки якісь. Отака ось. Це моя сама любима машина. Я її саме більш люблю. Вона быстра вроде бы. Вона швидка. Ну, короче, сама така, сама моя любима машина.
Ну, короче, фігня. Тепер я показую зараз отакий ось бусик. Він є і в обичному, для гражданських є машина така. Але без тоніровки і з номерами. Ще є саме інтересне, саме таке. Саме ФСБшне. Це отакий. Отакий ЦЦН. Він мені не нравится, він медленный. Короче, такий, це така собі машина. І з цього такого, це ФСБ, це головне, типу як. Головне. Саме прикольне, що це ФСБ, це Федеральна служба безпеки, вона сама серйозна, сама така. Звісно, прокуратура буде набагато сильніша, ніж ФСБ. Але ФСБ воно донатне. У мене його як немає, бо я на донатному сервері. Стоїть 9-10 доларів стоїть. Ну, короче, дороговато. Така ось частина, зараз покажу. Така ось частина, тут ось. Таке всяке. Саме інтересне зараз покажу вам. Саме інтересне в цій часті, як для мене, це ось ці ось камери. Ось. В МВД набагато, ну, менше камер в МВД. Я вам покажу навіть, яка в МВД, який корпус і який тут. Якийсь медленний мене полёт. Ну це вже таке. Блин, куди я сів? От така ось. Дуже якась ось пропажа ребенка якась. Короче, всяка фігня. Так, бонусний промокод. Зараз я покажу вам бонусний промокод. Зараз я вам покажу дуже швидко. Ой. Ой. Де це залетіло? Ладно. Так, не вийшло, тоді ресет.
Я покажу вам. Що показати вам зараз покажу. Все, я за гражданську зайшов. Ось є бонусний промокод. Frost Biter. Bites. Він дає один донатний кейс. Ще є один промокод. Він промокод за отею части, за оцею воєнкомотом. Він в ньому. Зараз покажу, що там таке. Тут той промокод, не пам'ятаю, що дає кука кука. Кука кука. Короче, якась кукароча. Ну, все, в принципі, на цьому я закінчую. Всім пока. Такий обзорчик ФСБ вийшов. І два бонусних промокода. Вводьте. Один дає донатний кейс, другий вроде гроші дає. Ну, короче, я не знаю, подивіться. Короче, всім пока.